Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Гаращук. В нашій студії протягом минулого року побувало дуже багато волонтерів і громадських активістів різноманітних організацій, благодійних фондів. Волонтерство в Україні існує не перший рік, однак саме за цей військовий період воно стало багаточисельним і дуже активним. Складається враження, що сьогодні кожен громадянин України є волонтером. Але, як показало останнє опитування, це далеко не так. Не кожен українець хоче і може безкоштовно, безлімітовано працювати. Волонтерство вимагає не тільки нашого часу, нашої енергії. Людина повинна бути комунікабельною, вона повинна вміти і могти впливати на інших людей, переконувати їх. Ну і, звичайно, в першу чергу любити свою батьківщину і бажати всім серцем допомагати Збройним силам України. Сьогодні в моїй студії знову ж саме такі люди. Отже, сьогодні зі мною священник Української греко-католицької церкви Олег Баб'юк. Отче, я вас вітаю. А разом з ним і голова благодійного фонду «Власними зусиллями» Степан Куцмида. Степане, я вас щиро е, вітаю. Почну я, звичайно, з пана отця, тому що мені, знаєте, з одного боку навіть трошки дивно чути, що отець, священник і раптом він е, волонтер. Хоча мені здається, що між цим, як кажуть, є дорівнює, тому що кому, як не отцеві, дуже легко навколо себе зібрати величезну громаду і словесно переконати, що потрібно допомагати. Я знаю, що дуже багато парафіян і до війни займалися благодійницькою діяльністю, тому мені здається, що для вас особисто це не є якоюсь дивиною. Однак, все ж таки, бути волонтером під час війни – це все-таки дещо інше, аніж бути в мирний час. Чи не так? Як починалася ваша волонтерська діяльність?
Христос народився, я вітаю всіх.
Славімо Христа!
Волонтерська діяльність, насамперед, хочу сказати, як священник, ну не буду як священник, як людина, просто звичайна грішна людина, як і всі ми. Коли почалася війна, це зразу в серці щось так, ви знаєте, воно пройняло від голови до ніг. Щось змінилося надзвичайно сильно. Зачепило за таке живе таке, що неможливо словами передати. І ми зразу зібралися всі хлопці парафії села Черніїв, Степан, всі наші хлопці, всі, всі небайдужі люди, всі люди доброї волі, всі, які зрозуміли те, що відбувається, які події відбуваються. І ми почали організовувати тероборону місцеву, ми почали організовувати нашу працю, працювати в волонтерському діяльності, от щоб сформувати такий міцний кістяк тих людей, які дійсно від щирого серця хочуть допомагати нашим воїнам, Збройним силам України, Українській добровольчій армії, всім-всім, хто потребує цієї допомоги. І ми стали пліч-опліч з вірою, з любов'ю, з Богом, зраночку свята літургія. Піднімаєшся, п'ята година ранку, шоста нуль п'ять виїжджаєш, молишся за жертводавців. Друга свята літургія за всіх наших воїнів, за всіх наших волонтерів, за весь український народ. Нарешті за покаяння найперше. Повинно бути покаяння від щирого серця. І за покаяння всіх нас, духовенства також, покаяння державної влади, всіх, щоб ми дійсно від щирого серця зробили той достойний, гідний плід покаяння перед престолом всемогутнього Бога і взялися за цю роботу, за відродження нашої нації і насамперед відродження себе самого. От з того, подивитися на себе самого, просити Господа Бога: Господи, дай ласку Твоїми очима подивитися на себе самого, на все, що відбувається, Твоїми вухами послухати себе самого і все навколо, і Твоїм серцем збагнути, любий Ісусе, все, що відбувається навколо, прийняти правильні рішення у своєму житті. І так піднімаємо молодь, піднімаємо дітей, всіх людей доброї волі, від щирого серця. І Господь допомагає, Господь благословляє, Господь кріпить і дає всі свої ласки, і робить велике чудо.
Отче Олеже, я знаю, що ви зуміли зорганізувати, зорганізувати навколо себе не тільки парафіян ваших, так, але і парафіян різних країн. Яким чином вам це вдалося зробити і, зрештою, як ви це робите?
Ви знаєте, я вам скажу щиро, молюся в тому наміренні. І Господь дає такі ласки, що якось так Боже провидіння на рівному місці робить чудо. І зводить з такими людьми, що, які дійсно стараються допомогти, стараються вникнути в те, що відбувається, хто ти є, чим ти займаєшся. І, і ми дійсно працюємо в цьому напрямку. Так, от був такий в нас е, минулого року, це десь, десь осінню, правда, Степан, десь так було. Під осінь, так. Ми познайомилися з нашими братами у Христі, римокатоликами, це поляки, але які в Франкфурт на Майні, в Німеччині. Uh-huh. І вони нас запросили до себе, і ми приїхали туди до них, вони нас радо зустріли, і ще плюс то якось так Боже провидіння, ну ви знаєте, це чудо, дійсно. Ще й родина моя знайшлася там, які мене знайшли, ми зустрілися разом. Це просто було щось надзвичайно. І вони настільки сильно прийнялися сильно, ми розказали їм, по правді, все, що дійсно відбувається на Україні. Я служив особисто як священник з ними месу, от в римокатолицькому обряді, це дозволяється нам, греко-католикам, от сопричастя, разом все. І після меси п'ятнадцять хвилин, наскільки міг, українською і польською мовою розказував. Я от з Степаном, своїм побратимом, ми разом розказували, що відбувається на Україні. Після того ми давали образочки людям, благословляли їх, і вони давали нам відповідну пожертву, наскільки хто міг. От в такому. Пізніше ми збиралися на годину-півтора і Була карта перед нами, теж по карті показували все, які справді події відбуваються на Україні. Все від щирого серця. І Господь діє, благословляє. Важливо є, дорогі у Христі, відкритися для Бога. Від щирого серця. Щирість, щирість і ще раз щирість. І Господь допоможе, буде вести.
Степан, ну я розумію, що віра – це велика справа, але, як кажуть, без діла, тільки якщо ти будеш вірити, нічого теж змінюватись не буде. Я знаю, що вже протягом минулого року, так, вам вдалося вже зробити понад сорок поїздок на передову, і ви особисто возили і гуманітарну допомогу хлопцям, і не тільки гуманітарну, і, звичайно, ви з ними спілкувалися. Я знаю, що ви ось-ось тільки повернулися з фронту, і тому я би хотіла, щоб ви нам дещо якусь інформацію сказали, що там зараз відбувається, як почуваються зараз наші військові.
Понеділок, так. Ну, я так коротко вникну в нашу діяльність. Ми з чотирнадцятого року волонтеримо. У мене є група людей, з якими ми працюємо. Зокрема, я співпрацюю і з перших днів вторгнення з чотирнадцятого року з спілкою волонтерів. Я є членом спілки волонтерів нашої Прикарпаття з Ігорем Лукинєвим та Андрієм Паляницею. Ми разом багато справ зробили і працюємо в тому напрямку. Тобто ми не з першого дня війни працюємо. У нас була громадська організація власними зусиллями до двадцять другого року. І за цей весь час також здійснювали багато поїздок. Ну, тоді ще було АТО, ми туди їздили. І відколи війна почалася, відповідно, ми реорганізували нашу громадську організацію, зробили з неї благодійний фонд, тому що більш потрібно було залучати допомогу з-за кордону, і коли ти маєш відповідно благодійний фонд, ну, люди тобі більш допомагають. Е, перші там п'ять-шість місяців, слава Богу, мали якісь заощадження, мали кошти, за свої кошти організовував всі поїздки, там деякі автомобілі для хлопців куплялося, бо я певний час жив в Канаді. І
Не деякі, наскільки мені відомо, ви сто шістдесят автомобілів.
ми сто шістдесят вісім автомобілів доставили на фронт за цей час. З них там певну кількість купили за власні кошти, там певну кількість друзі допомогли з Канади, з Америки, бо я довший час проживав в Канаді, і відколи війна, я принципово не виїжджав в Канаду, залишився тут, хоча всі можливості, документи для цього мав. Ну, принципова позиція, що ну, з мене, <laughs> вибачте слово, там друзі сміються, що ти маєш канадські документи, а ти весь цей час проживаєш в Україні. Ну, я патріот, ну, може, такий трохи, ну, з їхньої сторони, це, ну, вони думають, що це неправильно, ну, для мене це правильно, тому що я патріот своєї держави, я буду жити тут. І ми з, ну, з перших днів війни організувалися. Я там маю зараз постійних тридцять хлопців, ну, таких волонтерів, які працюють плідно. Є з них десять чоловік, які постійно їздять на фронт. Тобто ми там в середньому стараємося їхати десять-чотирнадцять днів. Як виходить, в залежності по загруженості машин, ну, щоб не витрачати лишні кошти, є там певна кількість машин, є допомога, яка потрібно відправити. Якщо не, не їдемо ми, їдуть спілки волонтерів, хлопці е, нашої. І ми разом спільно робимо спільні поїздки, багато робили до цього часу і зараз робимо. Ну, і за рахунок цього, що ми спільно всі працюємо, всі волонтери між собою, у нас вже такі є там, ну, Що ми там тим дали, там, наприклад, грілки, нам дали окопні свічки, у нас між волонтерами такий обмін існує. Ну, в принципі, за гроші ніхто ніколи не цей, бо якщо ти скажеш тобі щось дати за гроші, то тебе можуть послати далеко. В волонтерах, у волонтерів є такий обмін живий. Там ми дали бронежилети, нам дали там інші речі. Отак, та, такий бартер принципово без грошей.
Бартер такий.
Ну, і ми так працюємо, воно виходить. Ну, я хочу сказати, що волонтерство це повинно бути в душі. Тому що якщо ти не маєш цього в душі, ну, силою тебе заганяти навіть тих хлопців, які займаються цим. Ну, їх заганяти силою, ти бачиш, людина не хоче, там має якусь корисну мету, ти відповідно її відсіюєш. Ну, бо повинен мати в серці, і волонтерство це не є, що ти там взяв в когось, віддав, і це є правильно. Є правильно, коли ти вчасно взяв, віддав вчасно і тому, кому потрібно. Ми, до речі, за це ми забув сказати, ми ще з далеких часів допомагаємо онкохворим дітям. Ну, це теж таке волонтерство, ми двоє завжди отець молиться, плюс залучаємо, там, маємо кошти фінансово. Це вже роками ми в нашу дитячу лікарню ходимо, це вже більше там десяти років, напевно. Отець ще швидше починав, а я з ним так долучився, і ми разом цим діткам, діткам допомагали.
Угу.
Ну, і воно так працює, бо наразі кажу, там більше сорока поїздок. Зараз от понеділок ми вернулися з Запорізького напрямку, з Донецького. Ми заїжджали перші рази, навіть такі були ситуації, що заїхали були лише звільнена Харківщина, там лише звільнили, і ми на другий день хлопців відправили, бо треба було там відвести певні речі, тактичні, не тільки. І хлопці їхали і застряли. І бус застряг, там, ну, ще дороги не знали, інтернет не працював добре, мали орієнтир, куди ми мали заїхати. І застрягли там озеро, і через буквально метрів п'ятсот орки. Я кажу, ну, якось вони там лишили той бус, вийшли на зв'язок там через пару годин, бо не було з ними зв'язку. Відповідальність на мені, бо я їх відправив. І вийшли на зв'язок, кажу, лишайте той бус, йдіть з цей, вже буде день, ну, світло буде, тоді вже це, щоб, не дай Бог, не, не стріли, не ночуйте в бусі. То вони десь там в селі якомусь ночували, знайшли трактор там через, через два села, потім якось витягнули. Ну, і такі ситуації різні були. Там,
А, до речі, вам ніколи не закидали хлопці військові щось, мовляв, ви не на фронті?
ну, в...
Були такі якісь з їхньої сторони?
так, таких ситуацій не було. Можливо, десь там якісь були в інтернеті, хтось там, якісь боти російські там щось закидали цей.
Угу.
Ну, я вважаю, що на даний момент ми набагато більше зробили, проробили роботи. Ми взяли на себе обов'язок на початках держави, тому що я знаю, як хлопці йшли ще в чотирнадцятому році, коли я їх вдівав, коли йшли там в кедах, вибачте, в тапочках і в спортивних штанах. Так само зараз така ситуація була на початку війни, як ми діставали через бозна які зв'язки, там і ті бронежилети, і теплий одяг, то ж була зима, і теплі куртки, і берці, там потім вже підтягнулися друзі з Канади, з Америки, почали нам там професійну е, броніки висилати, там професійні е, капці і все інше. На початках це було дуже так несмішно. І ми взяли, ну, волонтери взяли на себе роль держави, допомоги тої на початках. Зараз, слава Богу, вже забезпечення є. На початках так само була проблема з харчуванням у наших військових, зі всім іншим. Зараз вони ці проблеми зникли.
Так, Степане, ви знаєте, це просто дивує, наскільки в Україні волонтерство відіграло важливу роль, особливо, як ви кажете, перші дні війни.
Зараз головне,
Це просто щось незбагненне.
наші волонтери самі круті в світі, мені здається. Ну, тому що проробити таку роботу і так організуватися, наше суспільство настільки круте, ну, і наше слово я не можу підібрати, наскільки наші люди якісь докупи з'єднують, коли їх біда з'єднує, що, ну, це такого в світі, мені здається, немає.
Добре, ви з ними приїжджаєте, ви передаєте їм допомогу і, звичайно, ви з ними спілкуєтеся. Чи чуєте ви від них докори в адресу тих хлопців, які правдами і неправдами, хлопці, чоловіки, які правдами і неправдами сьогодні виїхали за кордон, щоб уникнути військової служби?
Ну, це, по-перше, це є не по-чоловіче, ну, як на мене, це моя особиста думка. По-друге, я би заборонив таким людям взагалі повертатися в Україну і давав їм візи як іноземцям на три місяці, щоб в'їжджали, раз ви втекли, раз вам держава була не потрібна в цей момент, то, відповідно, ви державі не будете потрібні і потім десять разів. Ну, це моя особиста думка. Хлопці, ну, також такі думки є в них і сама, от коли ти приїжджаєш до хлопців на фронт, у них там є той час, хто там не на позиції, то виїжджають, бо ми там заїжджаємо на, ну, майже буває, на ноль заїжджаємо, залежно від ситуації, де можна проїхати, де спокійно на фронті, де ні. Ну, ми ж також повинні ризикувати, але в міру, бо життя людини дуже важливе. І коли тебе зустрічають, і, ну, саме такий, ну, як на мене, такий, для мене такий поганий момент, коли ти, ти з хлопцем побув, там, поговорив з кимось півгодини, з кимось десять хвилин. І коли ти вже бачиш, ну, що вже треба прощатися, виїжджаєш, і їхні такі очі скляні. Тому що він знає, що ти, от, ти побув з ним на фронті там тих декілька днів, ти повертаєшся додому, до рідних, до всіх, а він лишається там. І, ну, це якісь такі чоловіки плачуть. Тих ситуа... ну, така якась ситуація, що... То, хоча, знаєш, ну, і просто...
Ну нічого, Степан, ми будемо сподіватися, що, ну, так як нам обіцяють деякі структури, контррозвідка, зокрема, що от все-таки вже в цьому році війна в Україні закінчиться і хлопці наразі повернуться додому.
Та маємо надію, бо ти кажуть, коли ти там виїжджаєш звідти, і там не знаєш, чи ти з цим хлопцем побачишся ще раз, чи ні, ну так останній раз, бо тому що ситуація різна. Так само у нас дорога важка, там багато волонтерів, от зараз там були день перед нами у Бахмуті, там вбили американських волонтерів, цей орки там попали в машину. Ну, і вони не знають, чи вони нас побачать, чи ми їх. Ну, таке, таке, таке життя зараз, що ти не знаєш, дорога складна, по-перше, багато волонтерів там по дорозі гинуть, бо аварії, ще щось. Ну, і всіх такий, якийсь, коли прощаєшся, вже так обнімаєшся, як останній раз. Але на другий раз приїжджаєш, і знов та сама ситуація, і воно так повторюється. Хлопці, ну, морально, хлопці дух дуже, так, важко, бо багато хто вже там з перших днів війни, і, ну, це для людини фізично дуже важко, не говорячи морально. Але коли є підтримка там з дому, коли є підтримка там, ми так хтось чуть-чуть якусь підтримку їм привозимо, чи там мається на увазі тими продуктами, чи там одягом, чи морально підтримуємо. Ну, і воно все в загальному йде до позитиву. Ну, разом йдемо до перемоги, так не може бути. Інакше не, не буває. Ну, і не буде так. Ну, і,
А чи є якісь забаганки в наших військових, щось якесь персональне, вони щось там таке особливе просять?
ну, це хіба там з дому хтось там хоче соління, хтось там хоче сало. Хтось, ну, таке мінімальне, не, нема таких забаганок якихось, що їх не можеш виконати. Ну, і ми стараємося там це. У нас принципово, звичайно, є, що алкоголь ми на фронт не беремо, ні під яким виглядом, ні під якими пропозиціями. І хлопцям зразу це кажемо, що там хтось може має якісь такі думки. Ну, бо це принципово важливо, це життя людей. І ми, коли беремо посилки, всі волонтери так домовились, що ну, кажуть, що не дай Бог ніякого алкоголю. Бо, ну, це ж життя людей, там, і зовсім інакша реакція, коли там людина алкоголь вип'є чи ще щось. Ну, це у нас принципова така позиція. Всіх волонтерів, з ким ми працюємо, то така позиція є.
Отже, знаєте, мене теж здивувало те, що окрім автомобілів, я знаю, що ви і швидкими, швидкі, так, автомобілі теж доставляли, але мене найбільше здивувало, що там в тому переліку була і стоматологія. Я так розумію, що це якийсь автомобіль, це для військових, які перебувають на фронті. Розкажіть, будь ласка, більш детально про це.
Ну, дивіться, я розкажу, це ми вже е, зробили такий один з перших стомат-кабінетів на передову, тобто це був повністю комплектований Мерседес Спринтер, в якому там е, він заїжджає, там може заїжджати близько позиції, в ньому там можна мінімальні хірургічні робити е, видалення зубів, можна робити там е, різні пломбування і інше, тому що хлопцям немає часу, коли там сильна біль, там, чи це, е, це треба.
Та ми знаємо, що коли зубний біль, його зрівняти ні з чим не можна.
Так, і це до там ближаю, ближчої там лікарні там може бути п'ятдесят і сто кілометрів. Ну, тобто воно це, і хлопці є люди, які він вже працює, це, це ми віддали військову частину, і там хлопці вже є.
Це, це німці передали нам тут?
Ні, це ми купили тут автомобіль, там спільно з нашими стоматологами, всі разом долучилися люди з-за кордону, і ми зробили цю стомат-кабінет перший був, і зараз, до речі, вже ближчим тижнем, дасть Бог, ми доробляємо другий, більш потужний стомат-кабінет на передову. І якщо дасть Бог по планах все буде добре, то наші стоматологи з Івано-Франківщини будуть їздити на чергування, тобто вахтовим методом, тим стомат-кабінетом, там тиждень одні поїхали, потім ми привезли інших стоматологів, тих забрали, і він буде весь час працювати по лінії фронту. Ще не знаємо, де саме, в якому напрямку, але думаємо, охопимо там велику лінію. Той перший автомобіль там охоплює двісті-триста кілометрів, плюс ми цим автомобілем двісті-триста кілометрів охопимо, щоб на місці лікувати це зуби.
На сьогоднішній день він якби діючий, так?
Він якраз сьогодні там, е, зараз це от перший діючий, другий якраз сьогодні там доставляли вебасту, за в суботу мають робити ці меблі, які в ньому там е, на все остаткування, крісло вже встановлене, так що, дасть Бог, за тиждень часу вже він поїде на фронт.
Він...
Ну, не знаємо, не обіцяємо, ну так плюс-мінус плануємо. Якщо все добре.
Я так розумію, що це взагалі перший такий кабінет на колесах стоматологічний на фронті.
Ну, в Україні ми одні з перших, так, ну ми такі новатори трохи. Ну, у нас є Василь Миколайович Штурмак, він керуючий цим всім процесом, бо він стоматолог і він дуже відомий стоматолог, то він цим займається і він професійно знає, що потрібно, які медикаменти, як правильно це все поставити. Також, ну, щоб ви розуміли, вартість такого автомобіля, наприклад, якщо його взяти повноцінний і купити за кордоном, близько ста тисяч доларів. Нам той перший, якщо я не помиляюся, вийшов біля десяти тисяч доларів. Це не є багато. Ну, тобто в десять разів за, за ті кошти, які купляється оригінальний такий автомобіль, можна куп- зробити десять автомобілів.
І все-таки такі кошти треба зібрати. Отже, яким чином і, і хто вам допомагає їх збирати? Я так зрозуміла, що, будучи за кордоном, коли ви там правили літургію, після того, як ви кажете, були якісь благодійні кошти, так? Це німці, поляки, хто це, ну, ці громади?
Так, це були, це була спільнота поляків Франкфурт на Майні, і які організовано, з розумінням поставились, і вони допомогли нам.
Угу.
Я служив так святу літургію субота вечором, неділя зранку, неділя в обід і неділю вечором разом месу спільну. І тоді ми з Степаном стояли біля дверей, благословляли, як я вже сказав, їх всіх. Вони давали нам свої пожертви, ну нам скільки вийшло? Три тисячі, три тисячі євро, та
Ну, ми, ми купили якраз з тої поїздки, купили один позашляховик для нашого хлопця, якраз потрібно було, то ми тоді купили.
в розвитку, та.
Але так на ці, що автомобілі мається на увазі стомат-кабінет, то багато друзів, які в мене є, і отця особисто з Канади, з Америки, ну там більш можливості, і вони стараються допомогти.
Так.
Тобто це там основна допомога, це йде все-таки за кордону
Канада, Америка.
Канада, так.
Ну, плюс на початках, кажу, ми за свої кошти робили поїздки, бо ще були якісь великі заощадження.
сьогодні, так?
Ну, з Канади в мене залишалися, і плюс я бізнесом займався, ну, і бізнес в мене працює дотепер. Ну, я вже не якось волонтерство, але люди працюють, ну, потрібно за що жити, відповідно.
Угу. Ну, звичайно.
Ну, і бізнес працює, я, слава Богу, маю за що жити, і все добре, і бізнес ще плюс працює на волонтерство.
А чи, чи ваші ці партнери вимагають від вас якогось звіту, куди пішли кошти?
Ну, звичайно, ми ж, якщо кошти прийшли, там є якась сума, я там виставляю в соцмережі, яка сума прийшла і що ми за ту суму зробили. Все, тут все чисто відкрито. Ну, хоча там багато хто друзів там кажуть, та ні, не став, там, не це, знаємо тебе з порядної сторони, бо ти вже там купа років, чи там отець, ми вже роками займаємося професійно волонтерством, там мали багато нагород і від Міністерства оборони, і інші речі, і люди довіряють, але тут таке, ну, ти, ти це повинен робити на совість. Якщо ти по совісті робиш, відповідно, і воно все по тебе виходить. Так, воно важко, моментом буває, там важко назбирати, важко цей, там якісь свої кошти, десь там щось це. Але коли ти знаєш, що треба, ти мусиш це зробити. Там було таке, що там кажу, брали машини там у борг, потім якось віддавалося, і так от. Так воно працює.
Тобто, отже, ви нещодавно повернулися, я так розумію, повернулися і знову ставите перед собою цілі збирати якусь допомогу і знову вести військовим.
Понеділок, так. В нас є зараз там.
Так? Я так розумію, що ви будете до кінця, поки буде йти ця запекла війна, до того часу ви будете допомагати. Вистачить вам сил, вистачить вам коштів, отче, ви
Ми віримо в це, що вистачить сил, вистачить коштів і все. Я теж в свій час, так коротенько хочу сказати, був в Канаді, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік, півроку працював.
Угу.
Працював як, як звичайний роботяга, працював, на хліб насущний заробляв. І також е, працював як священник, теж така місія була. Тому багато людей мене знає, там багато приятелів є, які дійсно від щирого серця допомагають, і яким я теж особисто висилаю звіти разом з Степаном, і сам висилаю все, відеозвіти, все, кожна копійка і все передача, все, все, все. Так як само на Збройні сили, так само онкохворим діткам у свій час, так само і навіть буває так, е, Дім Сірка. Ми теж не залишаємо цих хлопців, я називаю, це є Боже войсько, хвостате Боже войсько, яким ми допомагаємо, разом з дітками організовують, я свого малого, Степан свого малого, ми разом йдемо, закуповуємо все як найкраще, добавки оці, все, все, що потрібно, і вони радо нас зустрічають там і це. Але від щирого серця ми робимо звіт. Навіть не раз кажуть, отче Олег, не треба вже більше цих звітів, ми віримо, ми знаємо, але ні, кажу, щоб ви бачили від щирого серця, щоб ви дійсно бачили, де кожна копійка йде, конкретно, ясно і відкрито, прозоро. Все. І люди допомагають.
Зараз хочу додати, зараз якось так дуже пожвавилися ці всі проросійські боти, і багатьом волонтерам там закидають, о, ви там піаритеся, ви там ще щось.
Так, будь ласка.
Ну, ми так з друзями спілкуємося, з всіма волонтерами, і всім там в соцмережах там пишуть дурниці всякі, там закидають. Ну, якщо ти не будеш, я перших там два місяці війни взагалі принципово в соцмережі не заходив, не показував нічого, а потім, ну, почали говорити люди, ну, ти ж багато робиш, що ти не показуєш, ти ж повинні люди про це знати, повинні тебе бачити. Ну, і ми, відповідно, вже почали закидати, відповідно, більше люди бачать, що ти робиш багато роботи, тобі більше допомагають. Тобто, воно так правильно має, має працювати. Тобто ти маєш бути медійною людиною, тому що, що ти робиш роботу, ти маєш бути медійною.
Звичайно.
Це не є піар, піар це можна, ну, по-іншому показати так, що коли хтось робить там, і ти можеш так само робити.
Це стимул для інших людей, між іншим, розумієте, так.
І багато людей, у нас, до речі, дітей ми багато заохотили, там близько тридцяти п'яти дітей-волонтерів є маленьких там в школі, там від п'яти років і вище. Тобто ми їх тепер були недавно нагороджені, десь місяць назад ми цих дітей, ну, нагороджували за те, що вони за їхню працю, за...
Такі вже будуть свідомі громадяни своєї країни.
Так, ну вони отримали подяки, вони задоволені, це їм дало стимул більше працювати. Ну, ми ж повинні комусь це передати. Там, ну, я там ще попрацюю волонтером п'ять, ну, десять років, дасть Бог здоров'я. Але я повинен це комусь передати, і ми повинні виховати молоде покоління, яке буде цим займатися, щоб вони мали це в душі, щоб вони там не займалися за користі, за чогось іншого. Вони це повинні з маленького бачити, усвідомлювати і робити. Вони будуть, не буде війни, дасть Бог, будуть волонтерити іншим способом, там, будуть допомагати дітям, будуть допомагати переселенцям. У нас ще роботи дуже багато після війни буде. Ну, ви самі розумієте, що...
Наш уже ефір, на превеликий жаль, завершується.
Дякую.
Я ще одне запитання до вас, Степане Отче, я і встигну, якщо встигну, і вам на, на залишок. Ви думаєте після війни займатися політикою, великою, серйозною політикою? Тому що я знаю, що дуже багато волонтерів собі, кажуть, туди стелять стежку. Ви?
Ні, чесно, політика – це бруд.
Ви ні.
Ну, я був у сферах управління, там, Раніше це я, ну, для мене це не цікаво. У мене я є підприємець, я є людина по натурі бізнесмен, я є людина, яка волонтер. Зараз бізнес відкинув в сторону, люди в мене працюють, але я собі займаюся волонтерством. Потім, ну, будемо це в мене, це в мене заняття для душі. І політика, ну, наразі я, в принципі, не планую. Я дуже негативно ставлюсь до того, що, ну, завжди так пам'ятаю, після чотирнадцятого року, там після Майдану брали волонтерів інших в політику. Ну, це є неприйнятно і це не є нормально. Так, звичайно, ці люди повинні після війни, я більш ніж переконаний, повинні люди, які захищали батьківщину, прийти до влади, вони повинні бути у владі. Ну, я себе там не бачу наразі, ну, і не хочу такого. такого.
Добре, наразі я щиро дякую вам, Степане. Не встигла вже отцеві задати питання в ефірі, задам його після ефіру. Дякую всім, хто з нами був. На превеликий жаль, ніхто не телефонував, хоча ми працюємо у прямому ефірі. Я завжди закликаю вас, телефонуйте і задавайте запитання нашим гостям. Зрештою, пропонуйте нам теми для наступних наших програм. Я з вами прощаюся до завтра. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.